Місцевий розвиток орієнтований на громаду в Закарпатській області. Даний проект фінансується Європейським Союзом, співфінансується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй і впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Третя фаза проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на Закарпатті стартувала у жовтні минулого року. Запровадили її й на Хустщині. 17 сільських рад району подали заявки на участь у проекті. Відібрали 4 на конкурсній основі за певними критеріями. Щоб підписати угоди про партнерство в усі 4 села, навідалася координатор проекту Європейського Союзу ПРООН в Закарпатській області Любов Павлович. Передувало підписанню угод проведення семінарів, де вкотре наголосили на головній меті проекту і на яких умовах його реалізують.
Якщо громади мають проблеми по таких пріоритетах, як енергозбереження чи енергоефективність, по напряму екології, по напряму охорони здоров'я, по водозабезпеченню, то проект готовий допомагати громадам у вирішенні їх власних проблем.
Для співпраці обрали села Рокосово, Данилово, Липецьку Поляну та Березово.
Обговорений і що думаєте, от першого додатку, як кажуть нам, що взамін того дали з нерухомості, не знали, так скажімо, більше мільйона пропало.
Під час семінару говорили про проблеми села. До прикладу, у Рокосові проблем вистачає, найболючіше громада села і озвучила.
Проблем у селі Рокосові є багато різних. У нас як є водозабезпечення села Рокосова, проблемка у нас є, так і енергозберігаючі, заміна вікон. Але таке, нагальна проблема в нашому селі є от нашого ДНЗ, встановлення пиролізного котла. Так як попередньо ми вже проводили анкетування, обговорення з громадською організацією, і всі зупинилися більш так, скажімо, якщо ще далі буде обговорення на загальносільських зборах, і зупинилися на тому, щоб зробити встановлення пиролізного котла в нашому дитячому закладі.
Тож на зустрічі визначили проблему, яка потребує першочергового вирішення. Мова про місцевий ДНЗ. Тут хочуть попрацювати над енергозбереженням та енергоефективністю, встановити новий економний твердопаливний котел та замінити на будівлі вікна та вхідні двері. Останні планують здійснити другим етапом, щоб вкластися у меншу суму. До слова, усі мікропроекти співфінансуються. Не більше 70% кошти Євросоюзу та програми розвитку ООН, не менше 25% місцевий або районний бюджет і 5% фінансує громада.
Будемо якось вишукувати кошти, щоб за рахунок сільської ради замінити ці вікна у нашому дитячому закладі. Так як, якщо брати сумарно, додавати цю всю загальну вартість цього проєкту, він буде дуже дорогий. Ну, зараз от така ситуація у нас, кажімо, що бюджет, можливо, що і не потягне цю всю суму повністю, щоб то, і будемо поетапно робити. Реалізуємо раз цей заміну, от поставимо котел пиролізний, а потім будемо вже робити як заміну цих вікон.
Після визначення проблем, які потребують першочергового вирішення для громади, спільно проголосували за підписання угоди про співробітництво. Голова села виконав цю почесну місію.